Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну акустичну систему від компанії E S B, модель один крапка шість K два X. Постачається в фірмовій упаковці, акустика розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Ось так всередині запаковано все. Є невеличка інструкція з характеристиками. Два середньочастотні динаміки, монтажний комплект. Ось такі два кросовери, або по-іншому називаються фільтри частот. Два твіттера, високочастотні динаміки. Один і також другий. І також є корзини, чаші для твіттерів для монтажу. Середньочастотні динаміки постачаються без захисних решіток. Ось такий мають вигляд. Потужність комплекту динаміків заявлена дев'яносто ватт номінальна, максимальна потужність сто вісімдесят ватт. Монтажна глибина середньочастотних динаміків шість сантиметрів. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даного комплекту динаміків заявлена вісімдесят дев'ять децибел, опір чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.